Ви дивіться, друзі, коротше, писали мені запобіжники, що отакі на формі запобіжники дуже часто вони горять. Вони горять по тій причині, що люди не знають, як правильно такий запобіжник поставити. От дивіться, зараз вам покажу. От ви бачите, що я зібрав акумулятор, от такий акумулятор на десять кіловат. І от ви бачите клему. Я ставлю запобіжник. Так. Ставиться і прикручується болтиком намертво, не через ту, щоб був контакт хороший. І так, бо деякі люди от прикручують і думають, що оця гаючка, оця гаючка буде передавати контакти. Зараз вам покажу наглядно, як воно виглядає. А наглядно виглядає отак, ви бачите, як воно є, що мусить прижатися, бачите, то контакт є хороший. І тоді, коли ви прижмете дуже хороший контакт, гарно зажмете, отут просто гаючка, і тут не, не буде ніякого, наприклад, я поставлю під пластину, через ще щось там, чи через гайку, звісно, що контакт буде дуже поганий. Отак ви робите, буде хороший контакт, нічого.